Герої нашої першої історії довго відмовлялися говорити про те, що сталося. Ця трагедія наробила галасу і стала причиною справжнього скандалу серед працівників швидкої допомоги. Один дзвінок на номер 103 міг кардинально змінити їхнє життя. І сьогодні вони погодились розповісти свою історію тільки для того, щоб провчити і навчити. Кого саме? Дивімося.
Вона подзвонила у швидку, благаючи про допомогу.
Вона позвонила на 103. І що ви думаєте?
Та у відповідь почула.
Вона несла якийсь бред.
Їхня розмова тривала 61 секунду. І коли всі дізналися, як і про що диспетчер швидкої говорила з хворою, це стало справжнім скандалом.
Тут явно не так вона має поводитися.
Сьогодні і ви почуєте цю розмову і дізнаєтесь, як говорити з диспетчером, аби до вас приїхала швидка допомога. Того вечора в Ольги підскочила температура до 37,8. Був невеликий кашель, але найбільше турбувала незвична для неї млявість. Бо хоч жінці 61 рік, але на здоров'я вона ніколи не скаржилась. Розповіла про своє самопочуття чоловікові, який саме збирався поїхати з міста у справах.
Попросив, щоб вона пішла в лікарню, бо вона жалілася на легкий кашель, на таку втомлюваність.
Була п'ятниця, тож Ольга списувала свою втому та млявість на кінець важкого робочого тижня. Однак послухала чоловіка і пішла до лікарні. Жінку обстежили, навіть узяли аналізи та зробили рентген. Сімейний лікар діагностувала у хворої бронхіт, прописала лікування та відпустила додому. І хоча жінка сподівалась на госпіталізацію, утім лікарка їй стаціонару не пропонувала. Мовляв, нічого серйозного, дома хвороба навіть швидше минеться. Домовились, якщо за 3 дні не стане краще, вона знову прийде на прийом. Микола згадує, він дуже непокоївся за дружину, тому постійно їй телефонував.
Телефоную. А чого не госпіталізувала тебе? Так я не пропонувала госпіталізацію, поздавала, написала хронічний бронхіт і все.
Коли Микола зрозумів, що доки його не буде вдома, дружина лишатиметься сама, а не під наглядом лікарів, почав нервувати та вирішив повернутися додому. Однак Оля переконала чоловіка не турбуватися.
Я так собі думаю, що вона ще не відчувала тої якоїсь загрози.
3 дні Ольга лікувалась за призначенням лікаря. Жінка вона дуже відповідальна, тож усі таблетки приймала чітко за графіком. Однак ні першого, ні другого дня самопочуття не поліпшилось. Навпаки, температура не спадала, кашель посилювався, а млявість та безсилля й зовсім уклали її в ліжко.
Кажу, йди, не чекай, поки вихідні закінчаться, тому що здоров'я важливіше. А вона каже, що буду лікарів турбувати?
Ока накупляла лікарств, які прописала лікарка. П'ю, лежу, відпочиваю.
Ольга не звикла скаржитися, тому колегам про своє погане самопочуття розповідала без зайвого драматизму.
Вона телефонувала і говорила, що в неї проблеми зі здоров'ям. Вона говорила це так якось невимушено і абсолютно не робила з цього ніякої проблеми. Тобто, ну, температура. Ну, от я лежу з температурою, мій стан мені не подобається, я буду звертатися до лікарів.
Жінка планувала сходити до лікаря наступного дня разом з чоловіком, який мав повернутися додому.
І насправді вона вже зібрала сумку і вже збиралася йти в лікарню.
Утім, наступного дня їй стало зовсім зле. Ольга почала задихатися, в очах усе пливло, а серце мало не вискакувало з грудей.
У 14:20 я ще до неї телефонував. Ще вона нормально, значить, говорила.
Добре, що жінка завжди тримала при собі телефон на випадок екстреної ситуації, тож щойно відчула, як земля йде у неї з-під ніг, набрала номер швидкої.
В 17:08 вона вже дзвонила на швидку.
Утім, те, що жінка почула на іншому кінці дроту, згодом шокує всю Україну. У нас є розшифрована розмова Ольги з диспетчером швидкої допомоги, яка спричинила справжній скандал. Скільки часу вони говорили, та головне, про що? Дивіться далі.
До кого тепер не приїде швидка, запитаємо в Олександра Ябчанки. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Олександр Ябчанка, речник Міністерства охорони здоров'я, переконаний, зараз величезною проблемою є те, що швидка допомога довго їде. Чому так відбувається? Я лікар і прекрасно розумію, що коли людині погано, вона хвилюється і має повне моральне право викликати швидку. Проте ми маємо задуматися, коли викликаємо екстрену медичну допомогу, щоб просто поміряти тиск або вколоти звичайне знеболювальне, тобто заради речей, які не є екстреними.
Хто має вирішувати, кому потрібна екстрена допомога, а кому сімейний лікар, дізнаємось у Віктора Корогода. Вітаю вас.
Доброго дня.
Віктор Корогод, член Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів, вважає, якщо людина дзвонить у швидку з інфарктом, то не можна її ні про що розпитувати. І рішення їхати до хворого чи ні має приймати система, а не диспетчер, який ні за що не відповідає, а керується чи то настроєм, чи ще чимось.
Серед українців вже є певна паніка, бо швидка не приїжджає на всі виклики. Чому високий тиск і температуру виключили з переліку екстрених станів?
Високий тиск – це є симптом тої чи іншої проблеми зі здоров'ям. І якщо в людини є покази До приїзду бригади екстреної медичної допомоги, одним з симптомів яких є високий тиск, але поза тим ще є біль в ділянці серця, ще є задишка чи якісь інші симптоми, звичайно, приїде бригада екстреної медичної допомоги.
Тож, як розказати, як донести диспетчеру, що у вас саме ті симптоми, при яких швидка потрібна негайно?
Найбільш вірогідно, пацієнт це сам самотужки зробити не зможе. Він каже, ось у мене висока температура. А чи це пов'язано з якимось захворюванням, чи то легенів, чи то нирок, чи то кишківника, пацієнт не знає, він не може сам це дослідити.
Цікаво, як вважають наші глядачі. Чи має приїжджати швидка до тих, у кого висока температура або тиск? Ми проводимо опитування. Заходьте на сайт, голосуйте, підсумки у фіналі програми. А зараз дізнаємось, що іще змінюється в роботі швидкої допомоги. І за рахунок чого вона має стати швидшою.
Для того, щоб викликати швидку допомогу, можна буде не тільки дзвонити на номер 103, а й писати повідомлення. Якщо правильно вкажете симптоми та свою адресу, диспетчер буде зобов'язаний відповісти та направити до вас бригаду. Приїжджати медична допомога буде іще швидше. Якщо раніше від моменту дзвінка на 103 до приїзду бригади за протоколом давали не більше 20 хвилин, то за новими правилами у медиків буде на це 12 хвилин. На опрацювання виклику диспетчер раніше витрачав до 5 хвилин, оскільки сам обдзвонював усі екіпажі швидкої, щоб з'ясувати, хто де перебуває і яка бригада вільна. Тепер у диспетчера на це всього хвилина. Місце розташування кожної машини швидкої допомоги в режимі онлайн він бачитиме на електронній мапі. Усі авто облаштують GPS-датчиками та планшетами, на які приходитимуть дані про виклик. Тож уже під час розмови з пацієнтом диспетчер зможе шукати машину і посилати її до хворого. Приїжджатиме швидше медична допомога ще й тому, що на виклик зможуть направляти не тільки закріплену за вашим районом машину, а будь-яку вільну бригаду швидкої, яка буде найближче до місця перебування хворого. Медична допомога приїжджатиме швидше, але тепер не до всіх. За 40 секунд розмови з хворим диспетчер зобов'язаний буде прийняти рішення, кому допомога потрібна екстрено, і відправлятиме туди бригаду медиків, а кому достатньо консультації по телефону і можна перевести на іншу лінію, де лікар дасть усі потрібні поради. Якщо ж диспетчер вважатиме, що термінова допомога не потрібна, він може просто направити хворого до сімейного лікаря.